Зовсім недавно в Києві почала працювати патрульна поліція. Як недавно? Півроку вже. Слава Богу, маємо довіру киян. Довіру шалену. Я її теж побоююсь трошечки, тому що це відповідальність. Сьогодні ми кажемо про те, що ми прийшли до невеличких міст, до сіл. Сьогодні ми починаємо втілювати принцип служити і захищати замість карати і кришувати по області, до кожного села, до кожного міста. Сервіс ключове. Захист ключове. Я хочу, щоб сьогодні ці хлопці, які сьогодні зараз тут, нові поліцейські, переатестовані, розуміли важливість цього моменту. Це важливо. Крок за кроком створити нову поліцію, яка буде служити кожному з вас. Служити і захищати. Слава вам і слава Україні!
Ну, у них три роки гарантії, сказав мені начальник поліції.
И мы их тогда пробовали когда-то несколько штук. Очень хорошо они показались.
Ага.
Витримав, що п'ятсот кілограмів.
Ага.
Незручно дуже, ну і транспортування не на ті, не на ті відстані.
Ну, не треба правопор... правопорушення не треба робити, і тоді не будуть незручно возити, правильно?
Не при...
Хороша машина дуже.
Ну так не завжди. Оснащено планшетом, двома радіостанціями.
Це теж щось до аптечки? А, це для, е, да, для оформлення.
Д Т П. Аптечка Д Т П. Дальномір у них є електронна. Да.
М.
Допрацюємо, це відеореєстратор. Вони непогані, на борту взагалі.
Гарний автомобіль.
Да?
Як же, як же без євро паркуєшся?
Звісно, тестування, співбесіди, все. Що вам? Нормально все? Так. Вы в парке будете опять, да?
Да.